Сьогодні ми говоримо про демонстрацію досвіду, а саме методи прийому форми роботи в викладанні тем щодо хвороб цивілізації. Що хотілося б розпочати? Звісно, відповідно до цієї теми, незважаючи на те, в якому вигляді саме був би ваш урок або ваша практична робота з дітьми, ми повинні з вами налаштовувати дітей, саме влаштовувати таку активну діяльність, емоційне налаштування. Тому я вам пропоную, наприклад, ми можемо взяти термометр або оговорити настрій з дітьми безпосередньо на першому етапі, перед тим, як переходимо до вивчення нового матеріалу. Наступним же нашим кроком після налаштування емоційного настрою нашого з вами, дітей так само, буде саме, на мій погляд, найдоцільнішим, ну, таким от пунктом проведення вихідного селфі-аудиту. Сам по собі селфі-аудит, він допоможе нам аналізувати і узагальнити знання дітей на даному етапі нашого уроку. Я вам також пропоную перейти за посиланням, зараз я вам копіюю його. У нас сам селфі-аудит проходитиме через застосунок, який називається Jamboard. Одну секунду, тримайте в чаті посилання. Яка основна суть цього селфі-аудиту, ви зараз побачите. Перед вами показані знаннєвий компонент, діяльнісний компонент та ціннісний. І діти самі себе оцінюють. Ви можете зараз також взяти ручечку. Бачите? Ні, не передвигайте, будь ласка. Тільки беріть ручку. Є? Зайшли. Дякую за повернення. Берете ручечку і відзначаєте, на якому етапі ви знаходитесь. Тобто ви добре володієте самою темою, да, називаєте хвороби цивілізації, знаєте їх чи не знаєте, усвідомлюєте зв'язок. Ви, відповідно, берете ручечку і відмічаєте, на якій із тем ви гарно володієте чи не володієте інформацією. Не бачу ваших реакцій. О, супер, є. Невідомий бегемотик у нас тут уже. Так, супер. Відповідно, так ми з вами бачимо, як діти, які набуті у них навички є, якою інформацією вони володіють. Дякую, дякую вам за активність. Наступним нашим кроком, я би сказала це так, можливо, буде вашим кроком, можлива карта думок. Тобто ми розглядаємо карту думок, які саме хвороби діти знають, які визначають, і з яким ще не ознайомлені, да, або що вони можуть думати про цю чи іншу хворобу. Можна, наприклад, дати на цьому дати дітям відеоматеріал, який вони переглядають, і ми разом з ними аналізуємо. Можна обміркувати певного виду ситуацію. Наприклад, перша людина, ймовірно, могла хворіти на різні хвороби, але в неї, напевно, не було ожиріння. Напевно ж, не було ожиріння. Чому саме так? Чому саме так? Давайте глянемо, не бачу. Давайте. Пані Дашо, як ви вважаєте, чому у людей не було ожиріння?
Ну, тому що ну, зараз, наприклад, дуже часто ведуть сидячий образ життя, дуже сприяє на те, щоб люди з'їдали, а люди, вони, я не думаю, вони вели сидячий образ життя, вони були в місті. І
Відповідно, так. Дякую вам. Достойна відповідь. Стосовно, дивіться, самого кроку, да, то цього одного із кроків, ми опрацювали сюди ж також можемо віднести, наприклад, асоціації. Да, робити таку ніби хмаринку слів. Зараз я вам кидаю посилання на неї. Так. Дивіться. Секунду, в чаті, чат.
Так.
Так, приходьте, будь ласка, і вводите слова, які у вас асоціюються з хворобами цивілізації, що спричиняють саме захворювання. Поки ви відповідаєте, так, що ж саме зовнішнє? Яка ж саме хмаринка слів у нас формується? Тобто, як діти вже відповіли, які, скажімо, слова збігаються, не збігаються, які формуються. Да? Тобто ми бачимо, що така вправа, вона є корисною і, в принципі, для дітей є цікавою, тому що формація цієї хмаринки, можливе розташування різних слів, і, відповідно, ми отримаємо, можемо навіть зашифрувати якийсь потрібний нам малюнок. Так? На наступному етапі, да, ми переходимо з вами до наступного кроку. Відповідно, вивчення матеріалу ми пройшли, оговорили. Йдемо ж все-таки на його виконання, да, виконання завдань для закріплення цього матеріалу. Звісно, ми можемо відкрити теоретичний матеріал. Найкласнішим, як на мій погляд, є застосунок який дасть нам можливість використовувати Мозебук. Тут є застосунки, якщо ви не знали, да, є різного типу книжки, інформаційні матеріали, відеоперегляди. Тобто діти можуть, як ви можете їх або налаштувати на те, що вони проходять за вашим посиланням, відкривають підручник, виконують певну вправу, або ж дати конкретне завдання на такій-то сторінці виконати далі. Наступним, чи бачите ви презентацію?
Так.
Наступним нашим кроком може бути дуже цікава така вправа, да, такий метод, як фішбол. Хто з ним знайомий? Артур, чи знаєте ви, що це за вправа, яка суть?
На жаль, ні, я хочу навчитися якраз подивитися, що воно.
Ага, добре, зараз цікаво. Софія, ви не чули ніколи про це?
Так, нам на попередніх заняттях розказували.
Чули, але давайте все-таки познайомимося, скажімо, ми не знаємо з вами, в чому сама суть полягає, да? Але бачимо таку рибинку. Що ми робимо? У нас є певна проблема. Що, на ваш погляд, якщо ми говоримо про хворобу цивілізації, буде основною проблемою цього всього? Проблеми хвороби цивілізації в чому полягають? Яка основна проблема?
Малорухливому способі життя, постійні ці технології, вони впливають на зір, на опорно-руховий апарат.
Угу. Тобто ми робимо такий висновок, що основною проблемою, яка витікає, да, тобто все починається з голови, наша проблема з вами – це, відповідно, хвороби цивілізації, їх виникнення, в чому, скажімо, вони полягають. І тут ми дивимося на причини і факти, тобто наслідки, які вони дають. Причинами хвороб можуть бути що? Які, наприклад, на ваш погляд, можуть бути хвороби? Або, да, або причини їх виникнення.
Ну, тут вже, напевно, треба писати, що малорухливий спосіб життя, погані звички, чинники, там, наприклад, навколишнього середовища, наприклад, забруднене повітря, ну і таке інше.
Так, так, супер, класно. Дякую, класно. Софія, що додасте? Софія, не чули вас?
Ну, стрес також є причиною виникнення деяких хвороб.
Стрес. Супер. А які будуть наслідки цього всього? Які наслідки? Пані Тетяно.
Ну, саме внаслідок виходить з того, що в людини виникає хвороба.
Супер. І тут ми можемо ще раз сказати, назвати ті хвороби, які ж у нас і виникають. Які це хвороби?
Ожиріння, можливо, хвороби легень, якщо це шкідливі звички, як куріння,
Угу. Рак. Ще.
залежність.
Ще.
Також проблеми з серцем.
Угу. Гіпердинамія. Ще.
Зір.
Як називаються ці хвороби? Ну, якщо з зором говоримо.
Короткозорість, далекозорість.
Угу. А якщо ми говоримо за рахунок цукрового діабету, да, цукровий діабет також є наслідком? Чи ні?
Так.
Є. Тобто ми можемо перераховувати безліч захворювань, які спричинені, і я думаю, як висновок, що ми зауважимо в цій справі, дітьми? Що ми зауважимо як висновок?
Що потрібно слідкувати за нашим режимом, за факторами, які впливають на наше здоров'я.
Угу. І ще.
Життя.
Супер. Можемо сказати, що як висновок підвищення рівень, в принципі, цивілізації нашої, так, глобалізації і так далі, формує саме захворювання, які йдуть суміжними. Чи не можемо так сказати? Чи погоджуєтесь ви з таким висновком?
Думаю, можемо. Так, можемо.
Так, можемо, сподіваюсь. Дивіться, наступним може бути використання квесту. Да, квест завжди подобається дітям, це цікавий такий елемент, відповідно, саме проведення, ми довго за ньому сидіти не будемо, тому що розуміємо, що квест ми даємо мінімум там на 10 хвилин, да? Але квест завжди маємо інструкцію, надаємо дітям, вони виконують її, отримують свою оцінку, бачимо, за який час дитина пройшла і як класно вона впоралась чи не впоралась з ним. На наступному етапі ми з вами переходимо до контролю самоперевірки сформованих наших уже компетентностей. І, наприклад, робимо з вами вправу на вордволі, да, з дітьми. Робимо перед нами зображені хвороби цивілізації. Да, перед нами постає питання. Так. Да, як називається хвороба, яка виникає при надлишковому харчуванні? Як називається ця хвороба?
Ожиріння.
Ожиріння.
Так, ожиріння. Відповідно, діти відповідають, отримують, да, вибирають ожиріння, отримують правильну відповідь, яка їм зараховує. Так, тому ми використовуємо перевірку можуть бути як індивідуальною формою, так і груповою формою. Да? Наступним є, відповідно, цікаві аркуші інтерактивні. Їх є безліч, але нам саме цікавий до розгляду такий аркуш, як WizarMe. Цікавий він в тому, що діти як самостійно опрацьовують матеріал. Зараз, секунду.
Опрацьовують матеріал, ви отримуєте оцінку, вчитель, так? Тобто в цьому аркуші безпосередньо діти ознайомлюються з теоретичним матеріалом, сюди ж ми розміщуємо його, мають відео, да, яке допомагає їм оглянути матеріал, можна зразу ж відповідати на ті чи інші поставлені питання, можна зробити, наприклад, дітям схематичні відповіді, да, на співставлення, бачимо, і відповідно на узагальнення матеріалу задати якесь творче завдання, навіть намалювати малюнок, і це все в одному цьому інтерактивному аркуші. Якщо говорити про інші аркуші, також Teacher Me, класний аркуш, і є так називаємий Lear Worksheets. На цьому етапі проведення саме такого, скажімо, самоперевірки і закріплення, звісно, ми розуміємо, як фронтальна робота, класно було б WordWall. Якщо говоримо про групову, то навіть Lear Worksheets можна робити груповим завданням. Завдання групові, давати одне посилання, причому ані індивідуальне, і в кінці, якщо саме в Lear Worksheets діти, коли відповідають, це дає можливість їм отримати оцінку, і якщо ця оцінка їх не влаштовує, вони можуть повторно пройти завдання і покращити свою оцінку. Сказали б ми, а як же ж нам перевірити, дитина так 5 разів відповість, і ми отримаємо там потім 12 балів, але що ми у дітей формуємо? Можливість, скажімо, знову і знову проходячи матеріал, краще його застосовувати, засвоювати точніше. І так, і переходимо на останній етап, це у нас буде рефлексія. Відповідно, ми знову ж таки робимо селфі-аудит. Я думаю, в принципі, ви суть його зрозуміли. Так, почекайте, що трапилось? Угу. Почекайте, діти. Угу. Угу. Почекайте одну секунду, у мене вибило зараз, секундочку. Так, перепрошую. Чи бачите ви знову мій екран?
Так.
Сподіваюся, так. Перепрошую, технічні проблеми. І дивіться, якщо ми з вами говоримо далі по самій структурі. Угу.
По самій структурі. Ми переходимо до рефлексії. На самій рефлексії, знову ж таки, на що ми робимо цей аудит? І ще раз говорю, ми дивимося, наскільки проаналізований матеріал засвоїли. І тим самим діти проводять самооцінювання. Тобто, відповідно, бачать, наскільки матеріал охоплений ними чи ні. Далі ми можемо надати дітям Google форму, яка дасть можливість оцінити виставлення, ну, в принципі, оцінити їхні можливості і поставити бал відповідно. Ми можемо дати їм домашнє завдання, як створення коміксу, так і створення, наприклад, тої самої соціальної реклами. Але дивіться, наприклад, я вам пропоную створити таку рекламу дітям, та, яка правда курити, що нам подобається ця реклама. Тобто, щоб потім мати можливість відслідкувати залежність від реклами. То ми плавно переходимо з вивчення однієї теми до іншої. На мій погляд, таке застосування було б класним. Далі бачимо сама рефлексія, да, що нам сподобалося, що ми можемо, тобто використовуємо вправи, да, на запам'ятовування, які знання ми маємо, над чим варто замислитися, а що мені ще потрібно. Ну, я вам пропоную, давайте, поки у нас є ще трошки часу, чи підведемо такі також підсумки. Чи корисні знання ви сьогодні і чи сподобалося вам, чи може ще щось потрібно додати? Артур?
Мені все сподобалося, дізнався, як метод працювати. Дуже вам вдячний за це.
Угу. Анастасія, пані Анастасія.
Мені також сподобалося, так дізналася більше, як організувати деякі завдання.
Угу. Супер, дякую вам. Чим варто попрацювати, пані Аню? Над чим варто попрацювати, як думаєте?
Ну, мені все також дуже сподобалося. Я навіть не знаю, що додати. Дуже багато всього цікавого та нового. Думаю, дітям це буде дуже-дуже цікаво.
Супер, дякую вам. В принципі, у мене на цьому все. Чекаю на ваші запитання, якщо вони у вас є. Якщо ні, дякую вам.